Виконуємо номер 11.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.4 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Паралельні прямі АБ, СД і ЕФ перетинають сторону кута О. Малюнок 11.4. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. АС дорівнює 6 см, СЕ дорівнює 2 см, БД дорівнює 5 см. Знайдіть БФ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБ паралельно СД і паралельно ЕФ. АС 6, СЕ у нас 2, БД у нас 5 і потрібно знайти БФ. Знайдемо спочатку ДФ. За теоремою про пропорційні відрізки, паралельні прямі, що перетинають сторони кута, відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. За теоремою про пропорційні відрізки АС відноситься до СЕ як БД до ДФ. Підставимо АС у нас 6, СЕ 2, БД у нас 5, а ДФ знайдемо. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Маємо 2, 6, 6df дорівнює 2 помножити на 5. Тому df буде дорівнювати 2 помножити на 5 і поділити на 6. 2 і 6 скорочуємо на 2, отримаємо 5 третіх, подамо у вигляді мішаного числа, це 1,2 сантиметрів. Ну, а тепер, щоб знайти BD відрізок, нам потрібно BF, BD додати DF. BD у нас 5, додаємо DF 1,2, отримаємо 6,2 сантиметрів. Записуємо відповідь 6,2 сантиметрів. Номер 11.4 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.4 з підручника «Математика 8» виконано.